Слава Ісусу Христу! <clears throat> Дорогі брати і сестри, продовжуємо нашу таку науку про визнання віри. Минулого разу ми говорили, що не тільки потрібно, Ісус хоче, щоб ми не тільки визнавали свою віру словами, але щоб визнавали ще її і своїм життям. І говорили про приклади, що Лев XIII приклад наводив мусульман, як вони визнають свою віру. Ми наводили приклад з Біблії, життя святого Петра, юнаків, котрих були кинули в вогнену піч і котрі лишилися неушкодженими за Боже чудо сталося. Івана Хрестителя ми приводили. І Ісус Христос, дорогі во Христі, обіцяє так само вічну нагороду тим, хто визнає Його. Перед людьми, перед світом Він каже, що коли будете ви мене визнавати, то і я вас визнаю перед Отцем моїм Небесним. А коли будете мене відрікатися, то і я відречуся від вас перед Отцем моїм Небесним. Ми маємо багато-багато свідчень, коли люди визнавали Ісуса Христа навіть перед мучителями. Такі люди, котрі визнавали віру, стійко визнавали свою віру перед світом і померли, називаються мучениками. Такі люди, котрі визнавали стійко свою віру перед безбожниками, наприклад, і лишилися живими, хоча були переслідувані, мучені, Називаються ісповідниками. Це, щоб ми знали. Мучеників малюють з пальмовою гілкою в руці. Це означає, що вони дійшли до своєї мети. Мусимо знати, що не треба шукати спеціально переслідувань якихось, щоб потім ніби от щось, наприклад, людина зробила, пішла і, наприклад, зруйнувала поганський храм, там, чи підпалила його, наприклад. І погани тоді згуртувалися, зловили і, наприклад, і вбили ту людину. І людина ніби потім каже, мученик за християнську віру, бо його погани вбили. Так робити не потрібно, то означає, що людина сама собі шукала слави. Каже Господь, не шукайте собі слави, шукайте собі Царства Божого. Ось. Тобто не потрібно навмисне шукати, щоб вас переслідували. Повірте, якщо людина на своєму місці має міцну віру і визнає Бога перед людьми, визнає свою віру перед людьми, то на її вік переслідувань і невизнання, і труднощів вистачить і без того, щоб когось робити якісь вчинки, щоб викликати на себе ті переслідування. На відміну <clears throat> від цього можемо сказати, що втікати від переслідувань, ховатися можна. Можна. То перша церква, ми візьмемо, вона 300 років була гнана, переховувалися християни по катакомбах, по різних печерах, по пустинях, шифрувалися різними знаками. Так що, якщо є переслідування, то можна втікати від переслідувачів. Наша церква є прикладом, греко-католицька церква є прикладом, коли була об'явлена поза законом після 1946 року псевдособору Львівського, то багато були арештовані, багато вбиті, а ті, що лишилися, мусили йти в підпілля, мусили переховуватися. Тому кажуть, коли є ось такі важкі часи, то Господь благословляє кожного і не осуджує того, хто втікає від переслідувань, хто ховається від переслідувань, тим самим зберігаючи свою віру для майбутнього. <clears throat> Не є християнином той, хто боїться вмерти за віру, каже святий Кипріян. Колись мене так було цікаво мені, загальна сума, загальна кількість мучеників. І ось знайшов таку цифру, можливо, вона є не точна, можливо, вона є приблизна, що від Ісуса Христа по нинішній день приблизно 16 мільйонів мучеників потерпіло за християнську віру. Повірте, це є дуже і дуже велике число. Коли ми візьмемо сьогодні населення України, то приблизно половина населення, уявіть собі, яке то велике число, є мучеників за Христа. Відповідно, великим гріхом є відхід від віри. Ми знаємо, як Господь був такий цар Соломон, син Давида, він був праведний і побудував храм в Єрусалимі. Найвеличніший храм, який коли-небудь будували люди, та з усіх країн приїжджали, тодішніх, дивилися на той храм. Але під кінець свого царства відійшов від віри, тому що мав багато жінок, наложниць, десь до 1000, як пише нам Святе Письмо. І ті жінки відвели його від єдиного Бога.
Він почав поклонятися іншим богам, ідолам. І що з того вийшло? Вийшло то, що Господь йому сказав, що царство від нього буде відібране. Але так як він побудував храм, то має заслугу перед Богом, то від нього царство не відбере Господь, а відбере вже від його сина Ровоама. Був у нього такий син Ровоам. І ось тоді відбулося ото розділення жидівського царства на два, на юдейське і на жидівське. І ось так Господь благословляє, або хто відходить від віри, хто, коли визнаєш, благословляє, коли відходиш від віри, тоді і Господь відходить від тебе, забирає своє благословіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!